дванадцятого червня тисяча сорок другого року у соборі Святої Софії відбулась урочиста церемонія коронації Костянтина Мономаха. Золоту діадему на голову Мономаха одягнув патріарх Олексій Студит, який був проти його одруження із Зоєю, і таїнство шлюбу Мономаху та Зої надали не у головному соборі столиці, а в одній із константинопольських церков. За словами імператриці Зої, вона би ніколи не погодилась на третій шлюб, але пішла на такий крок, тому що, як імператриця, вона більш за все дбає про добробут та про безпеку держави. Отже, Олексій Студит на наполягання імператриці Зої проголосив Костянтина Мономаха новим правителем Ромеїв, і між патріархом та Мономахом, скажімо так, пробіг чорний кіт. Василевс та патріарх ніколи не могли знайти спільної мови, але їхні суперечки тривали недовго. У тисяча сорок третьому році Олексій Студит помирає, і новим патріархом було проголошено Михаїла Керуларія, монаха, який лише за місяць часу пройшов усі щаблі церковної ієрархії. Костянтин Мономах не забув образ Олексія Студита і після смерті патріарха наказав конфіскувати його майно на користь державної скарбниці. З дванадцятого червня тисяча сорок другого року Ромейською державою керували троє правителів: імператриці Зоя та її сестра Феодора та Василевс Костянтин Мономах, який нарешті відчинив двері ромейської скарбниці та дозволив Зої та Феодорі витрачати будь-які суми грошей у своє задоволення. Нагадаємо, що Феодорі на її отримання у монастирі виділялось значно менше коштів, ніж заслуговувала особа її становища, та й Зоя була обмежена у фінансах. Тепер усе змінилось, і жінки витрачали стільки грошей, скільки вважали за необхідне. Була ще одна жінка, про яку Мономах не забув. Це була племінниця його першої дружини і яка була коханкою майбутнього Василевса під час перебування Костянтина Мономаха у засланні на острові Лесбос. Після того, як Костянтина проголосили Василевсом, він наказав привезти свою коханку Склірену з острова Лесбос у Константинополь, і ця молода та вродлива жінка отримала право мешкати у імператорському палаці поряд із усіма правителями. шістдесятичотирирічна Зоя була зовсім не проти того, щоб Склірена мешкала у палаці та час від часу задовільняла чоловічі потреби сорокачотирирічного Костянтина Мономаха. Яким було правління цього Василевса? Костянтин Мономах в усьому покладався на Боже провидіння. Він неодноразово повторював, що на все воля Божа, та навіть відмовився від особистої охорони і, скажімо так, жив одним днем, тобто вирішував проблеми у міру їхнього надходження.
Костянтин хоч і належав до чиновницької знаті, але не виявляв серйозного ставлення до імператорських обов'язків, і це призвело до розладу дисципліни як у придворному житті, так і в адміністрації держави. Правління Костянтина Мономаха також було відзначене значними економічними та соціальними проблемами. Система передачі в оренду податків призвела до дезорганізації податкової системи та зростання податкового тиску на населення. Орендарі, тобто стратиги фем, збирали вищі податки, ніж передбачалося, що погіршувало стан ромейського населення. Зменшення кількості золота в нумізмі, тобто у золотих ромейських монетах, спричинило девальвацію візантійської валюти, а уряд систематично зменшував чисельність армії, побоюючись військової аристократії, яка в будь-який момент могла набрати військо та повстати проти правління Василевса. Це призвело до руйнування організації візантійських фем, які забезпечували армію новобранцями. Тому ромеї були змушені вдатися до послуг найманих військ, наприклад, таких як нормани або варяги. Однак, незважаючи на внутрішні політичні та адміністративні проблеми, правління Костянтина Мономаха було часом інтелектуального та культурного розвитку Візантії. В оточенні імператора перебували видатні особистості, такі як Костянтин Ліхут, Іоанн Ксифілін та Михаїл Псел. Псел був, мабуть, найвидатнішою постаттю тієї епохи, відомий своєю освіченістю та внеском у науку та культуру. Він був філософом, письменником та оратором, чий ораторський талант викликав захоплення у сучасників. За ініціативи радників імператора у тисяча сорок п'ятому році у Константинополі була створена Вища школа філософії та права. У школі вивчали граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, музику, юриспруденцію та астрономію. І ця школа мала велике практичне значення для держави, готуючи майбутніх суддів та урядовців. Друзі, перед тим, як ми поговоримо про найяскравіші сторінки історії правління Костянтина дев'ятого Мономаха, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші реакції підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію та Максиму, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Друзі, ви теж можете стати спонсорами нашого каналу, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Ще раз усім щиро дякую і давайте усе ж таки дізнаємось про найцікавіші події правління Костянтина Мономаха.
Отже, правління Мономаха не обійшлось без палацових інтриг. Брат коханки Мономаха, політик та землевласник на ім'я Роман, вже довший час прагнув заволодіти землею свого сусіда, полководця Георгія Маніака. Як нам вже відомо, Георгія Маніака було звільнено із в'язниці та відправлено у Італію, де полководець з притаманною лише йому маніакальною жорстокістю взявся відвоювати італійські землі, втрачені ромеями. Ні сам Маніак, ні його вояки не жалкували нікого. Ворогів вбивали та добивали на полях битв, а мирне населення осліпляли, кастрували, насаджували на палі, розпинали та закопували в землю живцем. І поки Георгій Маніак відвоював для ромеїв італійські землі, Роман розпочав каламутити воду проти полководця. Так як через свою сестру Склірену Роман мав деякий вплив на Костянтина, то доповів Василевсові, що Георгій Маніак користується неабиякою популярністю у військах. А як нам відомо, популярний полководець міг з легкістю зібрати армію, проголосити себе Василевсом та навіть вирушити на Константинополь. Роман розповів Мономаху, що Маніак готує проти нього заколот, і допоки не пізно, потрібно відсторонити Маніака від командування військами, повернути його у столицю і все ретельно з'ясувати. Звісно, уся справа була сфальсифікована Романом, і у разі ув'язнення полководця Роман за безцінь придбає землі Маніака. Ба більше, поки Маніак воював у Італії, Романові вдалося відібрати частину земель полководця, а також звабити його дружину. Мономах розпорядився відправити у Італію посланців з новопризначеним полководцем. Георгій Маніак вислухав наказ Василевса, а потім наказав привести до нього того, хто мав змінити Георгія на посаді. Коли ж новий полководець італійських військ повстав перед Маніаком, Георгій напхав йому у рота кінського навозу та соломи, а потім власноруч забив бідолашного до смерті. Посланці Василевса, зрозумівши, що Георгій не пошкодує ще й їх, швиденько чкурнули з військового табору, а військо, підпорядковане Маніаку, проголосило свого полководця Василевсом і вирушило на Константинополь. Взнавши про повстання Маніака, у тисяча сорок третьому році Мономах збирає армію, яку очолює євнух Стефан Севастофор. І ця армія прямує до міста Фессалоніки, куди вже дочалапав Георгій Маніак зі своїм військом. Саме там, під Фессалоніками, відбулась битва між військами Маніака та армією, яку очолював Стефан.
Повстанці розбирали армію Стефана на молекули, і перемога, здається, вже прямувала у руки Маніака. Але у запалі битви Георгія Маніака було важко поранено. Дехто з істориків писав, що в Маніака влучили стрілою, а дехто писав, що тіло полководця проштрикнули списом. Як би там не було, поранений Маніак застрибнув на коня та, стікаючи кров'ю, намагався залишити поле битви, але, проїхавши декілька метрів, він впав мертвим. Повстанці, взнавши про смерть свого полководця, відступили, і залишки війська Стефана з новими силами пішли у бій та добивали втікаючих повстанців. Голову Георгія Маніака, як трофей, привезли у Константинополь, де, наштрикнувши на палю, виставили на міських мурах, а переможець Маніака євнух Стефан отримав право проведення тріумфу. Однак через п'ять місяців після святкування тріумфу Стефана звинуватили у змові проти Мономаха. Очолював цю змову стратиг Феми Лесбос Лев Лампрос, і лише завдяки блискавичній роботі імператорської розвідки змовників вдалося швидко виявити, заарештувати та віддати під суд. Стефана постригли у монахи та відправили у заслання, де він і помер, а інших змовників осліпили та теж розіслали по островам. Не встиг Мономах розібратись із змовниками, як у тому самому тисяча сорок третьому році на горизонті замаячили човни русів, які в черговий раз пішли війною на Константинополь. Очолював русів син Ярослава Мудрого, Всеволод Ярославович та воєвода на ім'я Вишата. Кораблі русів якимось чином непомітно перейшли крізь Босфор та, вставши на якорі у Пропонтиді, тобто у Мармуровому морі, зажадали від Мономаха золота по тисячі золотих монет на корабель. Якщо ж Мономах відмовиться платити грошики, то руси обіцяли зрівняти Константинополь із землею. З якого дива руси пішли війною на Константинополь, нам достовірно невідомо. Річ у тім, що ромеї дотримувались умов мирного договору із русами, який уклали ще у дев'ятсот сімдесят першому році. Проте ми можемо перелічити деякі думки істориків, чому саме руси пішли на Константинополь у тисяча сорок третьому році. Історик Наталія Василенко-Полонська, посилаючись на Іоанна Скіліцу, вважала, що руси пішли війною на Візантію через вбивство у Константинополі руського торговця. Натомість Михайло Грушевський припускав, що Ярослав Володимирович, тобто Ярослав Мудрий, цитую, хотів настращати Візантію і здобути нові привілеї для руської торгівлі.
Утім, безпосередній свідок нападу русів у тисяча сорок третьому році історик Михаїл Псел не згадує причин нападу. Що ж, руси прагнуть золота, але Мономах, незважаючи на нечисельні загони охорони Константинополя та на невеликий ромейський флот, скрутив дулю та продемонстрував її у той бік, де на якорі стояли руські кораблі. Ба більше, Василевс наказав укомплектувати сумнозвісним грецьким вогнем ті кораблі, що стояли у бухті Золотий Ріг, та відправив кораблі проти нападників. За словами Михаїла Псела, ромеї наваляли русам та спалили більшу частину руського флоту, а європейський берег Пропонтіди біля Константинополя був забарвлений кров'ю вбитих ворогів. Деяким русам усе ж таки вдалося чкурнути крізь Босфор у Чорне море та відплисти на батьківщину. Інша частина русів кількістю у шість тисяч вояків втікла сушею, а їх переслідували ромейські війська. Ромеям вдалося наздогнати русів та трохи їх пошматувати, а вісімсот руських полонених за наказом Костянтина Мономаха осліпили. Щодо нового мирного договору між русами та ромеями, безпосередній учасник цих подій Михаїл Псел не згадує. Існує думка, що згідно з новим договором між русами та ромеями Костянтин Мономах віддав за дружину Всеволоду Ярославовичу, синові Ярослава Мудрого, свою доньку Марію Анастасію. Цікаво те, що у ромейських джерелах ні один автор не згадує про такі умови договору. Про ромейську принцесу, яка стала дружиною Всеволода Ярославовича, згадано у повісті минулих літ, яка була написана пізніше, але імені принцеси у повісті минулих літ не згадано. Там вказано лише, що Всеволод одружився із грецькою царицею. Тому питання про те, чи в жилах Володимира Мономаха насправді тече кров візантійських василевсів, залишається відкритим. До речі, русько-візантійська війна тисяча сорок третього року була останньою війною між русами та ромеями. Після перемоги над русами Костянтин Мономах вирішив анексувати вірменське царство Ані. Але це розширення ромейської держави сприяло лише тому, що відкрило сельджукам дорогу у імперію. Річ у тім, що Ані було, скажімо так, буферною територією, яка стримувала напади сельджуків. Вперше ромеї зійшлись у битві із сельджуками саме у правління Мономаха і саме на вірменських територіях. Сталося це у тисяча сорок восьмому році, а вже наступного року ромеї та сельджуки уклали перший мирний договір.
Поки ромеї завойовували вірменські території та воювали із сельджуками, у самому Константинополі було неспокійно. Річ у тім, що проти Мономаха повстав його племінник Лев Торнік, який був стратигом однієї з малоазійських фем. Так як Лев був популярним полководцем, аристократи, які побоювались впливових військових, почали плести проти Лева інтриги, доповідаючи Василевсові про те, що Лев готує заколот. Лева викликали у Константинополь, позбавили усіх посад та нагород та постригли у монахи. Цікаво те, що Лева не відправили у заслання, як це зазвичай бувало із відстороненими політиками. Лев скористався помилкою та чкурнув із Константинополя у Македонію, де й очолив повстання проти Мономаха. У тисяча сорок сьомому році Лев, прибувши у Адріанополь, зібрав військо, вирушив на столицю та взяв її в облогу. Місто захищали лише загони охорони та мешканці Константинополя. А щоб відбити напад повстанців, Мономах віддав наказ надіслати у столицю вояків малоазійських фем. Поки вояки прямували у столицю, Мономах віддав наказ відчинити ворота та дати бій військам Лева. Звісно, малочисельне константинопольське військо отримало на горіхи від повстанців і чкурнуло у місто. Брама Константинополя залишалась відчиненою, але Лев не увійшов у місто, і це стало для нього фатальною помилкою. Історик та учасник подій Михаїл Псел вважав, що Лев не увійшов в місто, адже очікував, що сенатори та мешканці столиці вийдуть та урочисто запропонують йому очолити ромейську державу. Але з міста ніхто не виходив, ба більше, з константинопольських мурів на голови повстанців полетіло каміння та нецензурна лайка. Лев згаяв багато часу. До столиці прибуло підкріплення, яке відігнало повстанців від константинопольських мурів. Повстанці Лева, бачучи нерішучість свого командира, почали переходити на бік Мономаха, а тих, хто залишився вірним Левові, добивало ромейське військо. Самого Лева та його прибічників схопили та доправили у столицю, де осліпили за допомогою розпеченої залізяки та й відправили у заслання. Там у засланні Лев і відійшов у засвіти. У тисяча п'ятдесятому році у Константинополі у руки Господа віддала свою грішну душу імператриця Зоя. Її поховали у одній із константинопольських церков, і тепер ромеями керували Феодора та Василевс Костянтин Мономах.
Однією з найважливіших подій під час правління Костянтина Мономаха став розкол між Східною та Західною церквами, відомий нам як Велика схизма тисяча п'ятдесят четвертого року. Цей розкол був результатом тривалих суперечок між Західною католицькою церквою, яку очолював Папа Римський, та Східною православною церквою, очолювану патріархами. Головними фігурами у цьому конфлікті були візантійський патріарх Михаїл Керуларій та папський легат Гумберт. Керуларій активно просував інтереси Константинопольського патріархату та намагався протистояти універсалізму Римської церкви. З іншого боку, Гумберт, як довірена особа папи Лева дев'ятого, представляв інтереси Римської церкви. Якщо говорити стисло, обидві церкви змагались за владу і протягом сотень років не могли дійти згоди, хто з них головніший. Конфлікт між Керуларієм та Гумбертом почався у південній Італії, де перепліталися інтереси Римської та грецької церков. Суперечка швидко переросла у дискусію про літургійні та догматичні відмінності, такі як походження Святого Духа, целібат священників та використання прісного чи квасного хліба у Євхаристії. Католики вважали, що священники не мають права одружуватись, причащатись потрібно лише опрісноками, тобто прісним хлібом, а у символі віри потрібно використовувати слова, що Дух Святий сходить від Отця і Сина. Православні наполягали на протилежному. Одружуватись священникам дозволяли, хліб для причастя має бути квасним, а Дух Святий сходить лише від Бога Отця. Ці відмінності у догматах, які вже були предметом розбрату за часів Фотія, знову вийшли на поверхню та стали причиною гострого конфлікту. шістнадцятого липня тисяча п'ятдесят четвертого року папські легати на чолі з Гумбертом увійшли до собору Святої Софії та поклали на вівтар буллу, якою Керуларія та його прибічників відлучили від церкви. У відповідь Керуларій скликав синод, який оголосив папським легатам і, відповідно, папі римському анафему. Ця подія стала кульмінацією тривалих суперечок та призвела до остаточного розколу між Східною та Західною церквами. Усі ці повстання та церковні перипетії значно підірвали здоров'я Костянтина Мономаха. А ще давала знати про себе давня болячка Василевса – подагра. Наприкінці тисяча п'ятдесят четвертого року Мономах відправився зі столиці у монастир, який було збудовано за його наказом і в якому було поховано його коханку Склірену.
Костянтин планував підлікуватись та повернутись у столицю, але не судилося. В один з останніх днів тисяча п'ятдесят четвертого року Костянтин перемерз, приймаючи оздоровчі ванни, та підхопив плеврит. А одинадцятого січня тисяча п'ятдесят п'ятого року Василевс Костянтин дев'ятий Мономах відійшов у засвіти у віці чи то п'ятдесяти п'яти, чи то п'ятдесяти восьми років, керувавши ромеями протягом майже тринадцяти років. Костянтина Мономаха поховали у Манганському монастирі поряд із його коханою Скліреною, а влада над ромеями перейшла до рук імператриці Феодори. Феодора була останньою представницею Македонської династії, династії, яка завершилася смертю Феодори у вересні тисяча п'ятдесят шостого року. Македонська династія мала неабиякий вплив на історію Візантії, але її останні роки були відзначені внутрішніми суперечками та послабленням влади. Смерть Феодори ознаменувала кінець епохи та початок нового етапу в історії Ромейської держави, тобто Східної Римської імперії, яку ми звикло називаємо Візантією. Друзі, сьогоднішнім епізодом ми завершуємо перший сезон нашого майже нескінченного серіалу із циклу «Правителі Ромеїв». Другий сезон ми розпочнемо з правління Михаїла шостого Стратиотика, і я маю надію, що новий сезон буде не менш цікавішим за попередній. Користуючись нагодою, я хочу привітати усіх наших глядачів з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Від усієї душі наша гоп-кампанія під назвою «Катедра історії» бажає усім вам міцного здоров'я і найголовніше – перемоги нам над ворогом та миру нашій батьківщині. Слава Україні, друзі! Добра усім, крім ворогів, і почуємось у новому сезоні Правителів Ромеїв.